Вітаю вас, шановні абітурієнти та студенти! На курсі сьогодні у нас Нотаріат України. Нотаріат в Україні – це система органів і посадових осіб, на яких покладено обов'язок посвідчувати права, а також факти, що мають юридичне значення, і вчинювати інші передбачені законом нотаріальні дії з метою надання їм юридичної вірогідності. Нотаріат є правовим інститутом, який забезпечує охорону та захист прав і законних інтересів громадян та юридичних осіб шляхом здійснення нотаріальних дій від імені держави. Нотаріальна діяльність спрямована на надання офіційної сили, вірогідності юридичним правам, фактам і документам. Нотаріус посвідчує лише безспірні права та безспірні факти, у наявності яких він може переконатися безпосередньо або на підставі відповідних документів. Основні завдання нотаріату – це забезпечувати захист і охорону власності, прав та законних інтересів фізичних та юридичних осіб, сприяти зміцненню законності та правопорядку та попереджати правопорушення. Захист прав і законних інтересів громадян та організацій при вчиненні нотаріальних дій гарантує Закон України про нотаріат. Порушення встановленого законодавством порядку вчинення нотаріальних дій призводить до недійсності нотаріального акту. Виконуючи функцію контролю за законністю в цивільному обороті, нотаріат реалізує друге завдання – зміцнює законність і правопорядок. Підтверджуючи законність і достовірність нотаріальної дії, нотаріус виконує третє завдання – запобігає можливим правопорушенням. Так, якщо нотаріальна дія, за вчиненням якої звернулася заінтересована особа, не відповідає законодавству України, нотаріус має право відмовити вчинення дії. Виходячи із завдань, які виконують нотаріальні органи, доходимо висновку, що сутність нотаріальної діяльності полягає в посвідченні та підтвердженні певних фактів, певному юридичному закріпленні цивільних прав з метою запобігання можливим правопорушенням. Бажаю успіхів у подальшому вивченні. До зустрічі у віртуальному пространстві.